Пороки – це не вороги. Вони відправляють нас до пошуку себе, своїх якостей через дешевий дофамін. Це алкоголь, наркотики, антидепресанти, миттєві рішення, які не мають сенсів і ресурсу. Ми купуємо те, що нам не потрібно. А є інша реальність. З дорогим дофаміном. Коли мозок знаходиться в щасливому стані, і йому не приходиться боротися, виживати чи хвилюватися про гроші. Щасливий мозок починає допомагати створювати, масштабувати, проявлятися во благо собі, сім'ї та світу. І тут кожен крок не з боротьби, не з виживання, не з нестачі, а з імпульсу, який породжує щастя. Це той стан, який зараз всі шукають. Стан створення легкості, радості, чистоти думок. І чим частіше ваш мозок в дорогому дофаміні, тим швидше омолоджуються і відновлюються клітини мозку, налаштовуючись на себе, навколишній світ і омріяну реальність.